Вітаю всіх! Я бачила в новинах, мені говорили, що треба набрати півмільйона людей для стабілізації фронту і наступу ЗСУ. Чи дійсно треба набрати дуже швидко півмільйона людей для стабілізації фронту і наступу ЗСУ? Чи дійсно це потрібно? Давайте подивимось. Нам потрібно набрати півмільйона людей. Чи дійсно нам це потрібно дуже швидко? Так. Нам потрібно стільки людей, щоб змінити ситуацію. Дійсно, так воно і є. Таємність. Знову багато таємничого, це все під грифом секретно і дуже важко. Є ресурси. На довгострокову перспективу треба результат. О! Шикарно. Нам треба використати все, щоб отримати проміжковий результат. А проміжковий результат — це те, про що я кажу, оці кордони виставити, по яким буде лінія бойового зіткнення. Ось нам потрібна ця вісімка кубків, наступ от сонце. Нам потрібно зробити, вийти на цей результат, на цей приємний результат. Нам потрібен цей наступ. Вісімка кубків, рух з нашої щоб сторони був. Ось куди ми премось. Що зможемо, те зможемо. Розцінюємо так. Є проблема у людей, що люди наші вже не можуть виїжджати, не хочуть, не мають ресурсів. Це серйозна проблема. Вирішуватися вона повинна на рівні держави, і заклики про евакуацію, ще раз кажу, це серйозно. Є місця, де треба. Я зроблю окремі місця по Харківській області. Зроблю. Тому що там важливо. Це все важливо, і треба розуміти, що є реальність, і треба її сприймати, <laughs> якою вона є. На жаль. Це дуже неприємно, але факт.